Це капець, я тобі не заважаю, пилосось. Хоча ти мені будеш заважати, ти ще довго? Я просто хочу серіал подивитися, такий офігенний. Напевно. Добре, що ти квартиру знімаєш, а то в нас в гуртожитку немає телевізора, серйозно. Боже, сто років не дивилася нічого на телевізорі.
Ну, дивись, дивись, я піду стірку закину.
М, а, чуєш, я, я там вчора речі свої закинула попрати і забула вивісити. Ти можеш повісити? Пж.
Вони тут добу пролежали.
Ой, ну ти ніби ніколи нічого не забувала. Серйозно, у нас просто в гуртожитку немає машинки.
Я ж не проти, але уважніше наступного разу.
Е, е, Слухай, я сьогодні в тебе залишаюся, в мене там просто таке ліжко незручне.
Ти вже у мене місяць живеш.
Да? І, як, як швидко час йде, правда? А ти вже спати будеш? Ну, я надіюсь, тобі світло не буде сильно заважати, я просто серіал хочу додивитися.
А світло нащо?
Ну, бо мені страшно, може, чи ні? Хочеш зі мною глянути?
Ні, мені завтра на першу пару.
О, а мені на третю, то я спати буду. А, чуєш, тільки ванну ти не займай, бо, бо я ж ну скоро буду йти митися.
Слухай, а нічого, що я сама за все плачу, а ти, по суті, тут живеш?
Ні, ти ж сама в гості запросила.
На годинку, місяць тому, я ж не можу платити за нас двох, <laughs> та й не маю. Ти ж навіть не економиш.
А на що? Ну, блін, я ж не можу платити і за гуртожиток, і ще й тобі за квартиру.
То живи там, де маєш.
І що, ти візьмеш мене отак серед ночі? Виженеш?
Переночуєш і завтра збереш свої речі, бо їх вже тут більше, ніж моїх.
Ой, ванну, кажу, не займай, та я вже йду.